Перше, хто мене найбільше надихає, це моя мама, адже вона змогла добитись усіх цілей, які ставила за своє життя. І також бабусі, яка дає найкращі поради в будь-яких ситуаціях.
В п'ятнадцять років було чудове життя. Було безтурботне, було насичене, було яскраве. Ми мали більше живого спілкування. Вечорами ми збиралися і співали пісні, тому що магнітофонів були не всіх. А як таких викликів, які мають сьогодні наші діти, ну, ми не мали.
Певно, п'ятнадцять років кожного свої чудові. У нас ферма така велика була. Дуже було багато молоді на фермі робило, доїли корови. Я виросла і закінчила школу без світла. У нас його не було. Вчила вірші, як пасла свині. Таке було наше життя, але ж теж було чудове, хороше. Мала друзів багато.
Моє покоління, ми виросли вже, коли був інтернет, і ми з дитинства бачили ідеальних жінок, ідеальне, як картинка виглядає. Але з часом ти розумієш, що ну, такого не буває толком, ти маєш бути просто собою. Саме головне, щоб кожен розумів, що він важливий для світу і він може зробити свій великий внесок в нього.